Ось це місце на мапі Київщини може зникнути. Дідинцеве провалля Васильківського району. Неподалік місцева влада пробує збудувати асфальтно-бетонний завод. Поруч заказник Казковий Яр з унікальними туристичними маршрутами. Проте на кону гроші. І голова Васильківщини Наталя Баласинович торпедує це будівництво. Біля заказника вже знято шар родючого ґрунту. Кажуть, ніби асфальтобетонний будувати вже не хочуть, мовляв, обійдуться виробничими складами і цехом з виробництва тротуарної плитки. Проте це класична відволікаюча схема. Враховуючи бекграунд Баласинович, цільове призначення змінюється одним розчерком мера. Варто комерсантам буде тільки застовпитися на землі біля заказника Казковий Яр. Про такі наміри свідчить також поведінка голови Василькова. Місцевим громадам саботують проведення громадських слухань. Мешканців Великої Бугаївки, де планують завод, навмисно не дають проводити громадські слухання у себе, а гонять до Василькова в затісне приміщення на п'ятдесят осіб, куди наганяють провладних крикунів. А от мешканцям Глевахи, у яких завод будуватимуть за п'ятсот метрів, поготів не дають провести слухання. Мовляв, їх це взагалі не обходить. Голова екологічної комісії Роман Титикало впевнений, що Васильківська міськрада робить помилку, намагаючись розташувати промзону там, де їй явно не місце. Інститут археології Національної академії наук вважає, що на місці забудови є велика ймовірність історичного багатошарового поселення. Адже саме там у дев'яносто п'ятому році було знайдено матеріали доби бронзи та черняхівської культури. Проте влада свідомо ігнорує ці ризики, ставлячи в пріоритет бабло, яке занесуть за жирну ділянку під завод. Ба більше того, вчора був навмисно підпалений заказник Казковий Яр. З кількох місць. Це відомий метод рейдерів перед забудовою. Знищити, аби забудувати. Так, десять днів тому сталося в київських Осокорках, де столичний будівельний гегемон планував забудувати висотками озеро Тягле, попри спротив громади. Підпал – це прикмета бандитських часів. Показово, що ні в Києві, ні на Васильківщині цього не соромляться. Що за вперте бараняче бажання знищити унікальний заказник на догоду заробітку? Тут знімалися кліпи Альона Альона на пісню «Небо хилиться», Террі Хайл на роботу «Благословенна земля».
Пам'ять про початок.
П'янобой та Джамала робили проект «Ендорфіни». Тут знімали фільм «Захар Беркут».
Maxim?
Yes, Mother? I do.
This is a symbol of our family.
Глибоко провінційне мислення очільниці Васильківського О Т Г ставить під загрозу археологічну пам'ятку – унікальний ландшафтний туристичний парк. Хто дозволив рагулям від влади нищити це перед нашими очима? Земля навколо Казкового Яру не має горіти та забудовуватися. Казковий Яр має бути врятовано.